Всього чотири відсотки підлітків, які займаються в елітних футбольних академіях, в кінцевому підсумку досягають найвищого професійного рівня. Ще приблизно шість відсотків знаходять своє місце в нижчих професійних лігах. Це означає, що переважна більшість, близько дев'яноста відсотків вихованців академій, незважаючи на роки тренувань і певний рівень таланту, так і не стають професійними футболістами. Це просто неймовірні цифри, адже на сьогоднішній день футбол є надзвичайно конкурентним видом спорту. Причому це може залежати не тільки від банальних факторів, таких як генетика, удача або щось інше, але й від дуже незвичайних речей, які не відразу спадають на думку. І є велика вірогідність, що при всіх зусиллях ви ніколи не зможете, як Ліонель Мессі, сказати: «Мені знадобилося сімнадцять років і сто чотирнадцять днів, щоб досягти успіху за одну ніч». Давайте разом розглянемо етапи розвитку потенційного футболіста і почнемо з самого раннього періоду. Отже, ви народилися. І відразу можна зрозуміти, що якщо ви не народилися в провідних країнах Європи або хоча б досить непоганих, таких як Польща, то можна відразу сказати, що ви в програшному становищі. В Англії витрати академій можуть досягати трьох мільйонів фунтів стерлінгів на рік, а у провідних клубів і значно більше. Середній бюджет на розвиток молоді в клубах прем'єр-ліги становить близько п'яти з половиною мільйонів фунтів стерлінгів. І, звісно, це значною мірою контрастує з тим, як фінансується футбол в наших країнах. Але ваш успіх залежить не тільки від цього, а також, наприклад, від місяця народження. Так, вам не почулося, адже дослідження показують, що ті діти, які народилися ближче до початку року, мають більше шансів стати професіоналами. Як це працює? Тренери обирають, як будуть розвиватися діти, чи потраплять вони до складу на наступну гру тощо. І звісно, що більш фізично розвинуті будуть потрапляти більше раз. Так потрібно враховувати, що в рамках одного року академії розрив між дітьми може бути шість місяців, а то і більше. Тому якщо ви народилися у жовтні, листопаді, грудні і ви граєте саме за свій рік, то ваші шанси менше. Навіть в європейських академіях кількість професіоналів в цих місяцях близиться до нуля. Тепер давайте перейдемо до вашої генетики. Окрім спостережуваних фізичних рис, також у футболістів частіше зустрічається цей ген, який ще називають ген швидкості. Також не завадило б мати оці гени, які значною мірою проявляються саме у футболістів. Хоча потрібно розуміти, що якщо вони більше трапляються у футболістів, то це не означає, що ви обов'язково мусите бути їх носіями, щоб стати футболістом, але шанси були б більше. Але допустимо, що ви вступили в академію та непогано граєте. Тут постає питання, що для вас є мотивацією, так як зовнішня мотивація у вигляді майбутніх трофеїв, грошей, слави може виявитися не настільки ефективною. Внутрішня мотивація тісно пов'язана з кращою концентрацією уваги, меншим рівнем стресу при здійсненні помилок, більш високою впевненістю в собі і загальним почуттям задоволеності від занять спортом. Головною проблемою є те, що більшість академій не думають про це. В більшості вони влаштовані так, щоб надавати зовнішню мотивацію.
Також тренери команд отримують додаткову плату саме за перемоги на молодіжних турнірах. Багато хто буде хотіти результату, проте не розкаже, що саме потрібно робити. Ще одна річ, яка проявляється особливо на молодіжному рівні, це травми. Травми – це не просто невдачі, вони є поширеною і часто завершальною загрозою для кар'єри в молодіжному футболі. Хвороба Осгуда-Шлаттера та хвороба Севера є найбільш поширеними, складаючи в сукупності п'ятнадцять-дев'ятнадцять відсотків всіх травм, що спостерігаються в молодіжному футболі. Дослідження показують, що гравці, які отримали довгострокові травми на початку своєї кар'єри, з меншою ймовірністю досягають професійного статусу в спорті. Приклади, такі як розрив передньої хрестоподібної зв'язки, який може вивести спортсмена з ладу на шість-дванадцять місяців, часто впливають на гравця протягом всієї його подальшої кар'єри, а в деяких випадках можуть передчасно її завершити. Цікавим є також те, що в результаті виховання у вас можуть скластися два типи мислення. Футболіст з мисленням зростання, який ще називають growth mindset, вірить, що його здібності, інтелект та талант можуть розвиватися завдяки наполегливій праці, правильним стратегіям та допомозі інших. Для нього межі можливостей є гнучкими, а потенціал – нескінченним. На противагу мисленню зростання, футболіст з фіксованим мисленням, яке називають fixed mindset, вважає, що його здібності та інтелект є вродженими та незмінними. Значною мірою такі люди опираються саме на талант. Причому кількість людей з фіксованим мисленням досягає п'ятдесяти відсотків, вони навіть не будуть починати щось робити. Уявімо, що ви пройшли академію, якщо ви живете в Україні та не тренувалися в таких великих клубах, як «Динамо», «Шахтар» та інші. То, скоріше за все, вам вдасться грати максимум за напівпрофесійну команду або підписати контракт з клубом нижчих професійних ліг. Тут то більшість людей ламається, уявіть, що ви віддали півжиття футболу, а тепер не можете потрапити до складу напівпрофесійної команди, за яку граєте. Багато людей думає, якщо я буду тренуватися десять тисяч годин, то точно стану футболістом. Але на такій дистанції ламаються навіть самі талановиті гравці. Тож чи є з цього якийсь вихід? Наприклад, часто кажуть про дисципліну, але тут не все так однозначно. Часто під дисципліною розуміють примушення до якихось дій зі сторони, але насправді важливим аспектом цього є самоконтроль. Ключовим принципом, що лежить в основі розвитку дисципліни, є здатність мозку змінювати свою структуру та функції у відповідь на досвід. Подібно до того, як фізичні вправи зміцнюють м'язи, регулярне виконання завдань, що вимагають самоконтролю, планування та ментальної гнучкості, зміцнює нейронні зв'язки. Префронтальна кора мозку функціонує як своєрідний генеральний директор, відповідальний за виконавчі функції. Саме ці функції є одним із ключових в футболі. Це проявляється у таких речах, як гальмувальні функції, здатність притормозити та дійти висновку за короткий проміжок часу. Наприклад, у таких випадках, коли захисник стримує бажання зробити ризикований підкат, коли є краща позиційна альтернатива. Нападник не б'є по воротах з гострого кута, а віддає пас партнеру в більш вигідній позиції. Гравець утримується від суперечки з арбітром, щоб не отримати жовту картку.
Коли спортсмен свідомо дотримується тактичної установки, контролює емоції або виконує складні координаційні вправи, він буквально тренує свій мозок. З часом ці дисципліновані моделі поведінки стають більш автоматичними та менш енерговитратними, перетворюючись зі свідомого зусилля на стійку звичку. Тому поєднання такого виду дисципліни у грі під час тренувань та навіть поза полем, а також ігрового інтелекту, можуть привести до результату. Скоріше за все, ви ніколи не станете футболістом, але спробувати потрібно.